Йдеться навіть не про якесь одне єдине пророцтво, але про цілу систему пророцтв, про цілий пласт язичницької і постязичницької фольклорної культури, у якому всебічно описаний портрет цього зеленого чоловіка. Портрет, що утворює численні аналогії із іміджем відомого нам діяча шоу-бізнесу, а за останні п'ять років з половиною політичного діяча, який мав нещастя очолити нашу країну. Принаймні очолити її де юре. Усі ці аналогії переважно зводяться до трьох аспектів. Аспект перший – однакова назва. За словами Зеленського, перше його шкільне прізвисько було таке – «Зелений». Щодо міфологічно-фольклорного аналога, то у фольклорі він переважно називається «Зеленим чоловіком», а в кельтській міфології – Вірідіусом, що перекладається нашою мовою як «зелений». Аспект другий. Спільний вид діяльності міфологічного та реального персонажів пов'язаний із сороміцьким блазнюванням. Аспект третій. В обох випадках простежується безпосередній зв'язок із масовою смертю великої кількості народу. А тепер спробую якомога більш стисло розповісти про цього зеленого чоловіка, тобто про паралелі із його реальним аналогом. Хоч, власне, це тема, яку можна висвітлювати досить довго, навіть у межах великої монографії. І вже після наведення цієї доказової бази насамкінець поясню, чому таке зробилося можливим, що міфологічний персонаж знайшов у реальному житті своє цілковите відображення. У західноєвропейському фольклорі існує образ такого собі чудовиська у вигляді маленької на зріст антропоморфної істоти у зеленому одязі під назвою «Зелений чоловік». Англійці іноді називають його «Зеленим Джеком». У Великій Британії цей персонаж найбільш популярний зі всіх країн, хоч вважається, що він потрапив сюди із Франції. У середньовічних церквах Західної Європи збереглося чимало зображень зеленого чоловіка, вирізблених із каменю. Це здається дивним, але дивного тут немає нічого. Позаяк треба мати на увазі, що першими християнськими каменерізами були колишні язичницькі каменерізи. Спочатку вони прикрашали язичницькі капища, а після християнізації стали прикрашати християнські храми. Ймовірно, хтось із моїх глядачів знає, що у кількох місцевостях Великої Британії до цього часу першого травня вибирають із тринадцяти дівчат королеву травня. Ось перед вами автентична світлина, де бачимо таку королеву в оточенні п'яти із цих дівчат. Число тринадцять вказує на те, що у такому вигляді тут зберігся прадавній язичницький звичай вшанування великої богині. Пригадайте, в Еквадорі в печері Ламана експедиція Сотомайора свого часу виявила скарби різних прадавніх старожитностей, посеред яких сервіс із тринадцяти нефритових келихів, один із яких втричі більший за всі інші. Це артефакт ритуалу вшанування великої богині. Про британський звичай обрання королеви травня читаємо в англійській Вікіпедії таке. Чоловічі супутники королеви травня іноді пов'язані зі звичаями першотравня у Великій Британії, включають персоніфікації, відомі як Батько Травень, Король Травня, Король Гірлянд, Зелений чоловік або Джек у зеленому. У рамках цього народного звичаю деякі села вибирають чоловіка, який мав стати чоловіком королеви травня. Цей чоловік, король травня, одягався у зелень, що символізує весну. Як бачимо із наведеного уривку, зелений чоловік вважався чоловіком королеви травня, а в язичницьку добу – чоловіком великої богині. У кельтів Ірландії ця велика богиня мала ймення Дану, а цей її чоловік, бог підземного світу, називався йменням Дагда. Дану кельти називали матір'ю богів, а один із епітетів Дагди був таким – батько всіх. І воно не дивно, адже в усіх індоєвропейських культурах і не лише в індоєвропейських, підземна пара богів-володарів вважалася покровителями розмноження та родючості. Інший епітет Дагди – це Вірідіус, тобто зелений. Слово «вірідіус» було знайдено археологами в контексті двох петрогліфічних надписів давньоримської доби у Британії. Один із цих надписів перед вами. Перекладається він так: Бог Вірідіус не має собі рівних. Це так званий вотивний надпис, який нам мало що розповість про функції цього божества. І дещо більше розповість інший надпис, на якому можна розрізнити тільки ймення Вірідіус. Зате відомо, що цей надпис дві тисячі другого року британські археологи знайшли на боковій плиті гробниці пізнього римського часу. Також добре відомо, що у своїх похованнях кельти-язичники писали імена лише підземних богів.
У письмових джерелах середньовіччя добре описана міфологія кельто-ірландська та скандинавська, а найгірше зі всіх слов'янська, тому про релігію та міфологію наших предків ми можемо переважно судити лише за фольклором та рефлексіями язичницьких звичаїв, що збереглися у християнську добу. В українській культурі це переважно казки, у яких зображується світ померлих. І однією з таких казок є відомий всім Ох. Так називається її персонаж, маленький зелений чоловічок, який виявився володарем світу померлих. Пригадуєте, на початку казки є такі слова: «Повів його Ох та й повів, аж на той світ під землю та привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої, а в тій хатці все зелене». Ще в добу неоліту наші предки підлогу в гробницях вистілали очеретяними підстилками, але це був дуже поширений звичай присвячувати очерет підземним богам. Наприклад, із очеретяним посохом у руках ацтеки зображували свою богиню-володарку підземного світу, дружину бога смерті Міктлантекутлі Ушосіуатль, про що пише радянський міфологічний словник. Але зверніть увагу на той факт, що опис володаря підземного царства Оха із української казки збігається із описом британського зеленого чоловіка настільки разюче, що навіть деякі їхні зображення цілком подібні між собою. Тут бачимо Оха, а тут зеленого чоловіка. Кельти Британії першого травня святкували одне із чотирьох річних свят – Балтейн. У контексті Балтейну вибирали дружину для Байла. Це ще один епітет Дагди. А потім вона справді ставала дружиною головного жерця, друїда. Таким був прообраз фольклорного звичаю обрання королеви травня. У відомій монографії «Кельтська міфологія» на чотириста сорок четвертій сторінці є такі слова: «Міфологія бритів зберегла у віках ту ж стержневу ідею, що й міфи мешканців Ірландії. Якщо має статися щось страшне і неприємне, можна не сумніватися, що це станеться першого травня». Для самозахисту у ніч на Балтейн кельти розкладали вогнища. Відомий етнолог-класик Фрезер пише, що вогні, тотожні вогням Балтейну, у Вальпургієву ніч розкладали й слов'яни, причому ці вогні називалися вогнями біди, що свідчить про аналогічне до кельтського негативне ставлення до цієї дати. У нашій культурі існував звичай, аналогічний до Балтейну, описаний Чубинським.
Про цей звичай Чубинський пише так. двадцять другого квітня напередодні Юрієвого дня святкується Ляля або Красна Гірка. Для цього хороводи зазвичай збираються о третій годині пополудні на чистих луках. Вибравши найкращу дівчину, хороводниці перев'язують їй шию, груди, руки і ноги різною зеленню, а на голову надягають вінок. У такому вбранні саджають дівчину на дернове сидіння, на яке ставлять також глек з молоком, сир, масло та інше. Біля ніг лялі кладуть кілька вінків зі свіжої зелені. Найбільш ґрунтовно зелений чоловік та його функції описані у скандинавській міфології, де він відомий як бог штукарства Локі, батько богині померлих Хель. У британців зелений чоловік також є істотою, схильною до всілякого блазнювання та бешкетування. Усі ми чули про те, що в язичницьку добу на Русі існувала інституція скоморохів, фіглярів, але ніхто, якщо не помиляюся, не знає, що скоморохи – це була своєрідна інституція жерців язичницького бога Рода, якого частіше називали Ярилом, від слова ярити, тобто запліднювати. У росіян ця інституція скоморохів збереглася ще до часів Івана Грозного. Отож у Стоглаві, укладеному всередині шістнадцятого століття, написано: «У Троїцьку суботу по селах і по гостах сходяться мужі і жени на жальниках, і плачуться на гробах з великим криком, а коли почнуть грати скоморохи, гудці і пригудниці, люди, перервавши плач, починають скакати й танцювати, в долоні бити і пісні сатанинські співати». Йдеться про жартівливі сороміцькі пісні, які створювали атмосферу розгнузданості, адже в інших джерелах написано, що ці своєрідні концерти скоморохів закінчувалися загальними оргіями. При цьому вважалося, що скоморохи виконують ритуал на честь підземного божества володаря померлих, Рода, який заодно був покровителем ритуальної розпусти. У Західній Європі у добу середньовіччя збереглася інституція жонглерів, виступи яких в певній мірі нагадували виступи скоморохів, лише із більшими обмеженнями, які на них накладали християнські звичаї.
Залишається нез'ясованим, чому зелений чоловік носив цей епітет «зелений». У науці є така версія, що, мовляв, тіло мерця стає блідо-зеленим, отож не дивно, що в підземному царстві дідуся Оха все було зеленим, адже йдеться про царство померлих. А тепер щодо символіки так званої зеленої влади. Природно, якщо зеленими є рослини, тоді зелений колір стає символом життя. Коли ж зеленими стають люди, це вже символ смерті. Коли ж ці зелені люди правлять звичайними живими людьми із природним кольором тіла та обличчя, тоді це означає, що мертві правлять живими. Коли ж мертві правлять живими, то це означає, що і живі можуть стати усі невдовзі мертвими. І все це виглядає як жахливе пророцтво, яке вже у значній мірі виповнилося. Пророцтво про те, що керівник держави наділений всіма якостями цієї істоти під назвою «Зелений чоловік», доведе свій народ до масової смертності. По-перше, він має аналогічне прізвисько «Зелений». По-друге, виявив себе як де-факто сучасний скоморох. По-третє, безліч людей пішли у засвіти за його правління не своєю смертю. Тож не дивно, що він продовжує своє правління вже після закінчення його конституційного терміну, адже такі жахливі періоди в житті народу трапляються не на порожньому місці, але як наслідки його численних помилок, численних помилок цілого народу, якщо говорити про його більшість. Конспірологи у цьому випадку скажуть, що, мовляв, нам просто підбирали з певною метою такого керівника, який би відповідав усім особливостям зеленого чоловіка. Але у такому випадку Зеленський, треба думати, не був повністю посвяченим у їхні плани, позаяк у цьому випадку його б могла налякати доля скандинавського зеленого трікстера Локі, якого відповідно до старшої Едди боги остаточно вигнали зі своєї країни Асгарду і вкинули у надра землі.